Поліція хоче вилучити ваше водійське посвідчення прямо на місці? Важливо знати, поліцейський не має права просто забрати права під час зупинки. Вилучення посвідчення можливе лише тоді, коли передбачене позбавлення права керування за конкретне порушення і лише за рішенням суду, а не за бажанням інспектора. У звичайних ситуаціях перевищення швидкості, непристебнутий пасок, розмова по телефону – максимум, що можуть зробити, це виписати постанову, але не забирати ваші права. Винятки існують, але вони чітко визначені законом. Наприклад, керування у стані сп'яніння, відмова від огляду, підроблені документи. Але навіть у цих випадках вилучення оформлюється через протокол. Поліція намагається вилучити ваші права без підстав? Звертайтесь до Центру правової допомоги. Наш юрист підкаже, як діяти і захистити себе.